На теренах півдня України вирує мужня, але цікава боротьба за звання «Кращий студент».
Цього року велика честь приймати фестиваль випала нашій альма-матер.
Василівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету гостинно вітає делегацію з семи учбових закладів. Це Бердянський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Каховський державний агротехнічний коледж.
Мелітопольський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Новокаховський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Ногайський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Оріхівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Скадовський технікум Херсонського державного аграрного університету.
Для привітання та з напутнім словом до гостей і всіх присутніх звертається Коноваленко Ольга Анатоліївна, директор Василівського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету.
Шановні гості, ми надзвичайно трепетно чекали вас і готувалися. Нам приємно, що ви до нас завітали. І надіємося, що ці 2 дні для вас справлять добре враження. Ми залишимося друзями, незважаючи на те, що це конкурс. Ми виберемо найкращих, але на сьогодні ви всі кращі, прибувші наші учасники, кращі студенти наших двох областей, Херсонської та Запорізької, у сфері аграрної освіти. Я надіюсь, що ми всі так щиро любимо нашу Україну, що ніякі конкурси, ніякі змагання не розділять нас. Ми в мирі, в дружбі справимо єдину честь нашої держави. І всі наші здобутки, всі наші конкурси будуть покладені тільки в основу становлення нашої незалежної суверенної України. Честь, слава вам за те, що ви є кращими студентами нашої України. Привет всем нашим коллегам, которые готовились и пришли поддержать наших участников. Слава всім нашим кращим студентам, нашій роботі, нашому результату педагогічної праці. Всім учасникам успіхів!